Так, дочекалися автомобіль. Приїхав. Що додатково із пошкоджень, це пошкоджений дах і пошкоджений бампер. Ну, по цим питанням будемо вирішувати. Я бачу тут, ну, в принципі, ну, є такі ось місця. Ну, то таке вже будемо передивлятися. Начебто загалом машина в гарному стані. Все добре. Автомобіль доставили. Попри те, що на кордоні з Польщею проблеми,
O kurwa!
але все одно автомобіль вже у нас. Все, будемо брати в ремонт. Так, по правому колесі задньому отакі пошкодження. Повирвало мало запчастин. Пошкодило і амортизатор пошкодило. Що тут ще ось важель серповидний. Так, тепер будемо передивлятися, що могло пошкоджено додатково бути. Так, ну однозначно продольний заміна, серповидний заміна, амортизатор заміна. Зараз будемо дивитися, що з цим робити. Ось. Тут ще заливна горловина під питанням. Подивимося, що з нею станеться, що з нею буде. Підкрилок під заміну. Трошечки проводів нарвало, теж відремонтуємо. Бачу, сам блок трошечки пошкоджений. Ну, в принципі, загалом автомобіль в гарному стані. Що тут у нас? Заглушечки, як положено, теж пошкоджені. Так, що тоді? Права сторона в ремонт. Все остальне вже. А ось ще стабілізатор. Ну, це теж зробимо. А, і важель теж, походу, під заміну. Або змістило його трошечки. І зараз подивлюся, що ж по підрамнику, що з ним не те. Можливо, теж заміна, але треба оцінити. Встановлюємо вже новий підрамник. Старий ось по геометрії він повністю вже не піддатний до виконання своїх функцій. Це вже металобрухт. Так. Новий, обтягуємо його.
Так, у нас золотий фокус. Зараз зробили ходову частину повністю. Завтра встановимо амортизатори ще. На даний час замінили підрамник, поставили вживаний, який був в вжитку. Встановили новий важіль, новий серповидний важіль, встановили бушний продольний важіль, встановили новий сайлентблок цього важеля, відновили проводку датчика АБС. Так, відновили місце кріплення на лонжероні. Ну, все, що потрібно було, це зробили. Замовили таку ось, було зрозуміло, це горловина заливна, тобто це основа, через яку заходить паливо в бак. Трошечки вирівняли задню частину, бо колесо достало. В принципі, залишається ходова частина зроблена, залишається робити кузов, підкрилок під заміну. Потім, ну що ми ще зняли пластиковий порожок. І будемо вже переходити до заміни дверей. Машина пройде обслуговування. Чекаємо 1 квітня. То 1 квітня вона йде в ремонт. Будемо очікувати. В порядок приведемо ще диски. Ззаді ось уже стоять дисочки. З проточки, все як має бути. Тут так же само. Тут поставимо з проточки диски. Це краще, ніж на цих їздити. Так, це у нас золотистий фокус. Ми його розібрали. Зараз будемо проклеювати по-новому заглушки. Потім ремонтувати пол, вирівнювати його. Чому це робиться? Тому що автомобіль транспортувався вилами. Є відео в шорті, де показано, як автомобіль Вивозять з контейнера. От можете подивитися. І ось таким чином оці заглушечки шкодяться. Вони потім не прилягають щільно, і через ці щілини в салон потрапляє волога. Вода, волога, бруд. Можуть комахи залізти, там щось живності пошукати, якщо тут щось залишиться. Так, і це ліва сторона. І також ось права сторона. Також ось є пошкодження. Ось такі тут ось іржа ще з'явилася. Но ми це все виправимо. Виправимо. Потім цю іржу ми скриємо, покриємо антикислотним ґрунтом, приведемо до ладу, і по автомобілю не буде проблем потім з потраплянням вологи в салон. Так що працюємо, доводимо автомобіль до ладу. Тут ось трошки бруду є. Так, вологи тут начебто немає, але ми ще проклеїмо додатково сток конденсату. Обов'язково робимо ці процедури. Так, загалом чистенько все. Не сильно забруднено. Попилисосили перед тим, як розбирати. Також тут буде робитися хімчистка салону. І будемо ще дорозбирати задню праву частину для ремонту кузова. Ось стоять вже двері. Одна, друга. І сьогодні привезуть нам оцю четверть. Привезуть цю четверть, ми її відвеземо вже до людей, які будуть фарбувати. І там уже і понеділок, ну, 1 квітня машина стає в ремонт. До цього ми підготуємося, ще ось бампер передній розберемо на фарбування також. Все, що було пошкоджено, будемо виправляти. Так що працюємо. Золотистий Ford Focus. Ось такі амортизатори у нас. Це по лівій стороні, це по правій шток зігнутий. Замінили підрамник. Підрамник повністю розбитий, геометрії немає. Серповидний важель.
Кісточка. Кісточка ось овал. Так, візуально ці. Потім підпружинний важель. Теж десь там ось він виліз. Тут овал виходить. Уже не підходить, хоча він так візуально ціленький. І поздовжний важель. Це все замінили. І уходить це все на металобрухт. Зробили очистку від іржі. Зараз покрили антикислотним ґрунтом. І будемо покривати звичайним ґрунтом, перекривати його. Це треба обов'язково робити. Так що ось наблюдаємо за процесом. Це треба необхідно зробити, так що все, ну, от, зараз він підсохне. Подивимося, якщо можливо, ще один слой зробимо. І все. І потім уже, коли він підсохне повністю, будемо проклеювати заглушки. Попроклеювали герметиком все. Зробили антисептичне прибирання. Зараз робимо антибактеріальне. У нас бачимо, ковролін дуже в гарному стані, без бактерій. Ну, от жовте це ось бактерії, а сіре це нормальний стан їхній. Так що робимо антибактеріалочку і будемо збирати. Так, от бампер вже готовий на фарбування. Повністю розібрали. Віддамо, пофарбують, приведуть в порядочок. У нас права сторона вся пошкоджена і нам пошкодили оцю ліву сторону в двох місцях. То приведемо в порядочок. Кришу відполірували, а це все пофарбуємо.
Yeah. Yeah.